Хрещатик – центр столиці, будні жителів історичного району Києва порушили екскаватори та будівельна техніка.
Ми кожен день чуємо, як землетруси. В нас ходять рами віконні, тому що вони риють у охоронну зону, там, де наші підпори. Це історичний ареал та охоронна зона.
Мешканці 21 та 23-го будинків певні, ніякої реконструкції тут не буде. Забудовник вже зруйнував частину будівлі, яка є історичною спадщиною столиці, терасу, з якої був чудовий вид на центр.
Два поверхи у самій стіні і далі два донизу. І от звідси, з Лютеранської, тут повинен бути, тут як буде, як Метроград, під цією дорогою повинен бути в'їзд у паркінг до цього торгівельно-розважального центру.
Місцеві кажуть, реконструкція – обман. Тут зводять торгівельний центр з підземним паркінгом, який зруйнує будинки. Побоюються, що їх виселять або ж житло стане аварійним. Кияни вимагають пояснень від забудовника та й налаштовані радикально.
За час війни ми захищаємо своє життя і свої будівлі. Зараз це наша маленька війна за наші будівлі. Ми готові на все.
Вимагаємо зупинити це все. Були, ну, он вже і навіть юрист показав, що там будівництво вже заборонено, є рішення суду, але перший раз почув, що тут збирались робити щось не вище шостого поверху. Це взагалі кошмар.
Увесь час під час зйомки за процесом наглядав один чоловік. Жителі запевнили, це бригадир. Однак представитися та пояснити ситуацію він відмовився. Прораб правильно цього будівництва чи ні?
Ні.
А чому мешканці кажуть, що ви прораб?
Я не знаю.
Точно ні? Ви просто спостерігаєте?
Я до цього будівництва не маю ніяких відносин.
Ага, взагалі ніяких, так?
Я просто дивлюсь.
Да? А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Яка вам різниця?
Але ви за будівництво, правильно?
Ну, ви бачили, що тут було?
Я не бачила особисто.
Ну, я вам говорю, тут була бомжатня. Тут збиралась толпа бомжів. І хочете, я вам зроблю, зараз скажу, піду зроблю пару фотографій з того, що не розібрали, що там робиться. Куча сприців, всяких. Ну, коротше.
Хочемо. Можна таке організувати?
Ну, можна. Угу. Я вам на Viber скину.
А у вас є якісь свої зв'язки тут на будівництві, правильно? Якщо ви можете.
Є, нема, ну, нема в мене зв'язків.
Наша редакція готова вислухати обидві сторони. Тому чекаємо в гості забудовника і другої серії будівельного скандалу.